Пахомій народився у 292 році нашої ери в єгипетських фівах у родині язичників. У супереч його волі, Пахомія завербували до римської армії. Солдати не відчували жодної відданості імперії, тому їх утримували у в'язниці весь час, поки вони не воювали. Під час голоду чимало в'язнів помирало однак, пахомій та інші отримували їжу через ґрати від невідомих благодійників. Пахомій дізнався, що його благодійниками були послідовники Ісуса з Галілеї. Після звільнення він розшукав християн, які розповіли йому про Ісусову любов, про жертовне життя і смерть. Пахомій прийняв хрещення у 314 році нашої ери, ставши впливовим лідером християнського світу. Саме щедрість інших врятувала його. Християни першого століття були відомі своєю щедрістю, хоча й не мали суспільного визнання чи матеріальних статків їхня чисельність зростала, тоді як вони поширювали істину про Воскреслого Христа та виявляли щедрість, як і Він. Тільки справжні послідовники Христа, які посвячують своє життя служінню іншим, дійсно можуть називатися християнами. Ті, хто ставиться як Христос до інших і Господньої роботи, розвинуть віру, побачать Божі дії та чудеса. Такі люди не хвилюються про своє майбутнє, бо знають, що Ісус подбає про них. Вони дорогоцінні в Його очах. Ісус сказав: бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Чи бажаєте ви цього? Відгукніться на заклик Ісуса та посвятіть себе, свою сім'ю та все, що маєте на його справу допомоги і спасіння інших, повертаючи десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.